Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную самокат від торгової марки V N C. Модель називається P Y нуль чотири зеленого кольору, чорно-зеленого кольору. Мається на увазі основна частина велосипеда — це, звичайно, е, стандартний темний чорний колір. Але колесо е, має поліуретанну основу зеленого кольору, тобто пластикова конструкція самої частини колеса дозволяє легким бити колесо, а ось м, е, робоча поверхня, вона м'яка, зеленого кольору, і е, це і робить велосипед е, м, особливим, тому що він красивий. Е, Враховуючи, що колесо достатньо велике, больше, велике, е, м, дане колесо має розмір двадцять сантиметрів, тобто достатньо велике. Колесо кріпиться завдяки, е, м, е, працює завдяки промишленим підшипникам, тобто це легка конструкція самого колеса. Надійна, швидко їде. Е, кермо можна підіймати завдяки легкозйомного ексцентрику. Ми, е, ось так от, от, е, відкриваємо зажим, і потім у нас є можливість регулювання, е, керма завдяки трьом позиціям раз, два, три. В кожний із отвір може зайти, е, ось отака от, от у нас, е, бобишечка, е, на пружинці. Її натиснули, опустили нижче і потім зажали ось тут кермо. Саму, е, са-, сам самокат має сталеву основу. Це сталева, міцна, легка, достатньо надійна конструкція. Як ви бачите, вона, е, максимально тонка. Е, поверхня, поверхня наль-, наліпку має наждакну, наждак. Це, тобто це така, е, тканина, це такий, е, матеріал, який як наждак, але він наклеєний і буде тримати. Тому якщо ви будете їхати, рухатись в дощ чи після дощу, нога не буде скользити, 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 тому що це, е, максимально, е, міцна поверхня, як наждак. Гальмування здійснюється завдяки ножному тормозу. Це металева конструкція, суцільна металева. Згибається, е, е, сам самокат P V нуль чотири зеленого кольору завдяки тому, що ми спочатку відкриваємо оцей, е, ексцентрик, потім підіймаємо, е, е, оцю пластикову, га- е, пластиковий гачок, і потім можна вже буде складати цей самокат е, на е, пополам. І ось такий самокатик можна потім вже транспортувати. Якщо вам сподобався відеоогляд самоката V N C P Y нуль чотири зеленого кольору, чорно-зеленого, приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Чи замовляйте, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva, і там теж можна замовити. До зустрічі!